Ну і наступна наша тема – це взаємне розміщення двох прямих у просторі. Ну, давайте глянемо. Ця тема, ну, до речі, я вважаю, що вона не складна, але у нас виникнуть нові поняття і так не дуже багато, ну, задач, але на пару уроків, на 2-3 уроки ця тема. Так, ще раз, взаємне розміщення двох прямих у просторі. Нагадую, що прямі на площині, а площина – теж частина простору, тому що в просторі буває безліч площин. Ми можемо сказати, що прямі можуть розташовуватися таким чином. Вони можуть перетинатися, можуть бути паралельними, а можуть збігатися, тобто одна і на неї, наприклад, накладається інша. От таким чином на площині можуть бути розташовані, зверніть увагу, через дві прямі, що перетинаються, можна провести площину до того ж тільки одну, і через дві паралельні прямі теж можна провести площину до того ж тільки одну. Через ті прямі, що збігаються, можна провести безліч площин, оскільки це можна сприймати як одну пряму. Такі розташування у нас прямих. Але існує іще одне розташування, яке ми не вчили в планіметрії. Ну, давайте означення поки що ми подивимось. Ну, ті, що перетинаються, вони мають одну спільну точку, тобто прямі, які мають одну спільну точку, вони перетинаються. Дві прямі ось означення в просторі називають паралельними, якщо вони лежать в одній площині та не перетинаються. І ще є таке поняття, як мимобіжні прямі. Тобто дві прямі в просторі називають мимобіжними, якщо вони не лежать в одній площині. Як це можна уявити? Ну, наприклад, тут, може, будуть якісь приклади. Ну, це От, дивіться. Наприклад, на малюнку 29,6, саме таке доступне. Дивіться, пряма А і пряма Б, вони не перетинаються, бачите, і не паралельні, тобто не лежать в одній площині. То такі прямі називають мимобіжними. І є така ознака мимобіжних прямих, яка говорить про те, що коли ми визначимо, що прямі мимобіжні. Дивіться, якщо одна з двох прямих лежить у площині, тобто дивіться, наша пряма А належить площині альфа, а друга перетинає цю площину у точці, що не лежить на першій прямій. Тобто пряма Б не належить площині, а перетинає пряму альфу, альфа в точці М. Але точка М, це я пишу Т, точка М, не належить прямій А. Тоді з цього всього випливає, що прямі А і Б мимобіжні. Тут такого значка немає, але є в інших підручниках така рисочка і крапочка зверху. Це мимобіжні прямі. Тобто А і Б мимобіжні. Нагадаю, перетинаються значок А перетинає Б. І паралельність, нагадаю, А паралельно. Тобто такі три можливих варіанти різного розміщення наших прямих. До цього ще раз, перший варіант перетин і другий варіант паралельність. Це коли ці прямі належать одній площині, а мимобіжні не належать одній площині. Таким чином, ми вивчили додаткове розміщення прямих, але вже в просторі. От. Ну і це я казала, що через дві паралельні прямі проходить площина і до того ж тільки одна. І ну ось така схема, яка, мабуть, допоможе вам запам'ятати все, що я говорила. Як дві прямі, оце можна її побудувати цю схему чи записати в зошитах, що дві прямі у просторі. І ще раз, коли лежать в одній площині, вони або перетинаються, або паралельні, а не лежать в одній площині, вони мимобіжні. Тобто, якщо вони не лежать в одній площині, то вони мимобіжні.
Так. Ну і як найчастіше використовується це в НМТ ця тема? Найчастіше там є питання, там, які прямі там, оберіть на відповідність, паралельні прямі, мимобіжні прямі, там, ще які перетинаються і таке інше. Чи там визначте кут між прямими. До речі, це теж дуже важлива тема, ну, це буде трішечки далі. І от на рисунку, ну, найчастіше це все будують в кубах, наприклад, це дуже, або в прямокутному паралелепіпеді. Дуже зручно бачити, сприймати ребра як ті, що перетинаються, тобто мають спільну точку. Ну, наприклад, ребро пряма АА1, що містить ребро АА1, перетинає пряму АБ, да, в точці А. Тобто всі наші ребра, що містяться на певних прямих, які перетинаються. Далі, блакитним позначено ребра, які містяться на паралельних прямих. Тобто у них немає спільних точок. Але вони належать одній площині АБЦ. І пряма рожева АА1 і пряма блакитна ДС, вони мимобіжні. Вони лежать в різних площинах, бачите? Тобто в різних площинах. Вони не перетинаються. Як довести, тобто сказати, що вони мимобіжні? Говорять так, що ДС належить АБЦ площині, да? А АА1 перетинає, от як ми тільки що, ну, говорили про теорему, що є ознакою мимобіжних прямих. Ми, ну як, доведіть, наприклад, скажуть нам, що АА1 і ДС вони мимобіжні. Тоді ми кажемо, що ДС пряма належить площині АБЦ. Це як я писала раніше. А пряма АА1 перетинає площину АБЦ в точці А. Але точка А не належить прямій ДС. З цього випливає за ознакою мимобіжних прямих, що ДС мимобіжне з АА1. ДС і АА1 мимобіжні. Такий значок. Це за ознакою Мимобіжних прямих. Мимобіжних прямих. Так, таким чином я вам розповіла тему нову. Ще раз, тема називається «Взаємне розміщення двох прямих у просторі». Щоб ще раз було зручніше всього вам, пролистали, подивилися схему рисунок 29.4 і все стало зрозуміло. Так, ну і давайте розглянемо ще, ми встигнемо одну задачу 29.1. Дано куб А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1, рисунок 28, 29.8. Назвіть його ребра паралельні ребру СД. Такі задачі бувають і на НМТ у вигляді тестів якихось. Зображено куб і обрати, а там вам дадуть варіант. Так, ну і давайте, щоб було це зручно, я буду будувати різнокольорово. І так, назвіть його ребра паралельні ребру СД. Тому я ребро СД позначу таким червоним кольором. І дивимося. Перше, я прям тут пишу, перше. ДС паралельно. Дивимося. Оскільки у куба всі грані квадрати, у квадрата протилежні сторони паралельні. Тому ДС паралельно АБ, ДС паралельно Д1С1 і ДС паралельно А1Б1. Тобто всі оці наші ребра між собою паралельні. І далі друге, це назвіть його ребра мимобіжні з ребром СД. Візьму інший колір, наприклад, синій. І мимобіжні – це ті, що не лежать з ДС в одній площині. І так, дивимося. АА1 з ДС не лежать в одній площині. Так? Далі Б1Б Це у нас мимобіжні. Ще у нас які мимобіжні? Дивіться, не лежать в одній площині з ДС А1, Д1. Бачите, вони. І Б1, С1. Тому можна сказати, що ДС мимобіжні з АА1, ДС мимобіжне з ББ1, ДС мимобіжне з А1, Д1 і ДС мимобіжна з Б1, С1. Тобто синім позначені ті, які мимобіжні з ДС. Ребра мимобіжні з ДС. Так, ну, це вроді та зрозуміло, так? Ну, на цьому ми будемо закінчувати урок. Зараз я дам домашнє завдання вам. Домашнє завдання. Параграф прочитати 29, це що я вам розповіла. Можна цей параграф ну, послухати, як я розповідала. Зараз я оце, мабуть, це очищу, зараз я вибачаю, ще раз напишу домашнє завдання. Параграф 29 і номери, які потрібно зробити. Щас. 9, 90, ой, 29, 4, що там? 29, давайте, що таке, 29, 3, 29, 4 і 29, 5, це усно. Поміркуйте, чи є правильними твердження. Так, зараз я запишу, що я вам задала. Так, 29, 3, 29, 4, 29, 5.